Падіння, бруд і вода — це ті халепи, які найчастіше виводять з ладу електронні девайси. Це факт перший. Факт другий. Найпопулярнішими електронними пристроями є ноутбук, фотоапарат і мобільний телефон. Тепер я поєдную обидва ці популярні факти для того, аби проробити надзвичайно непопулярні дії. Компакт Olympus TG810 називають позашляховиком серед фотоапаратів. Виробник заявляє, що цей фотик виживе там, де інші загнуться. Подивимось. Я в передчутті хорошої, приємної, цікавої поїздки. Фотоапарат, до речі, зі мною. І я спробую протестувати його в режимі екстриму. Падіння з 2 метрів не проблема для цього Олімпуса, а його корпус може витримати навантаження до 100 кілограмів. Подивимось. О! Буду знімати на ходу. О! Зараз вилетить пташка. О, живий. І поціліше за мене буде. Хоча із висоти майже 1,5 метри я упав на траву, а фотоапарат на бетон, лагодити доводиться мене, а не фотік. Я вирішив не гаяти часу та сумістити наступний тест зі своїм лікуванням.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, повірте, так справді легше. Холод не повинен зіпсувати цей фотоапарат, принаймні так написано в інструкції. Заморожений фотоапарат рекомендую. Ну що, визволить тебе і подивитись, як ти це пережив. Фотоапарат працює. Правда, шторка замерзла, але вона розмерзнеться. Після водних процедур об'єктив краще просушити, щоб краплі води довго не висихали під шторкою і не заважали зйомці. О! Ха-ха-ха! Запечатлів. А тепер ми з фотоапаратом вирішили побалувати себе прогулянкою на воді.
На коробці цього фотоапарата написано, що він може працювати на глибині до 10 метрів. От я і зараз і спробую це перевірити. Включаю режим відео і в воду. Тест пішов не за планом. Я не збирався перевіряти під водою свою працездатність, але завдяки цьому фотік пірнув максимально глибоко. Є! Працює! Працює! Panasonic Toughbook захищений за військовими стандартами. Це означає, що витримати він повинен, ну, майже будь-що, зокрема, будь-яку кількість бруду. Ми вирішили не бути дріб'язковими. Цей девайс ми закопали сюди ось в пісок і хочемо перевірити і дізнатись, наскільки він справді піску не боїться. Ну, пісок — це ще півбіди. Зараз я його ще полью водичкою і створю такі умови, що ух! І подивимось, наскільки він його витримає. Зараз подивимось, наскільки це йому, їй, ні, йому все-таки. Стоп. От він. Ну що, капець ноутбуку, подумали, мабуть, ви. І єдине, з чим ми можемо з вами погодитись, це з тим, що у нього трішки нетоварний вигляд. Ну, нічого страшного. Зараз ми його помиємо. Відповідальний момент. Вау! Працює! Наступне неподобство у нас отаке. У нормального ноутбука вже вінчестера немає. А він працює.
Ну, а щоб ви потім не говорили, що та, кинули там на пісок, бачите, нічого страшного, у нас є іще парочку приємних сюрпризів. Так, ну тут, здається, місце, що треба. Можемо продовжувати наше знущання. І отак. Хоча, правда, я маленький, легенький, але є ідея покраще. На вигляд цілий. Є величезна підозра, що він працює. Ну і зрештою, останнє на сьогодні випробування. Ми піддамо наш тафбук впливу вогню. Люблю тести з вогнем. Працює? Мобільний телефон Sonim XP 1300 Core, наданий нам на тест інтернет-магазином Rugged.com.ua, має не менш крутий характер, ніж попередній ноутбук та фотоапарат. Це означає, що він повинен не боятися ні води, ні ударів, ні бруду. Ось з бруду і почнемо. Я не розумію, чому мені не дозволяли робити цього в дитинстві? Це ж так класно! Більше того, виявилося, що це можна. Ні, краще все-таки ми його помиємо. Розпорошені краплі автомобільної міні-мийки залили телефон не гірше добрячої зливи. Тепер я маю впевнитись, чи витримає він повне занурення у воду. Рибки, алло! Ні-ні-ні, недостатньо мені цього, щоб упевнитися у водостійкості Соніма. Тож не завадить помити його більш серйозно.
От що значить чистота експерименту. Можливо, це є вже і занадто, але коли я це ще спробую? Кажуть, що екран Соніма не боїться подряпин і має витримувати удари та падіння на бетон із двометрової висоти. Рукою не витягнеш. І аби ви не подумали, що подібні тортури може витримати будь-яка електронна техніка, ось вам, будь ласка, незахищений ноутбук. І ось що з ним може статись.